Доброго ранку, доброго дня! Щирої посмішки бажаю вам щодня. Доброго ранку, малята! Сьогодні Михайлик запросив нас до себе в гості.
Добрий день, Михайлику. Добрий день. Спочатку я хотів би запросити вас на кухню. Тут на кухні ми готуємо їжу, пригощаємо чаєм, снідаємо, вечеряємо. Подивіться, яка гарна та чиста кухня. Так, дійсно, вона гарна, але де ж посуд? Посуд? А що це, я не знаю. Посуд – це тарілки, сковорідка, кастрюля, чайник, чашка, ложка. Малята, я розповім вам, що в чому готують. Подивіться, ось що це, малята? Вірно, кастрюля. А що можна приготувати в кастрюлі? Так, у кастрюлі можна приготувати суп або борщ, кашу. Також можна приготувати макарони або спагеті. А можна зварити компот. А це що? Вірно, сковорідка. Що можна приготувати на сковорідці? Так, смажити котлети, рибу, яєшню, млинці до чаю. А це, малята, що? Вірно, чайник. У чайнику можна кип'ятити воду. Але для чого? Можна закип'ятити воду для чаю або кави. А тепер давайте пограємо з вами. Розгляньте посуд та запам'ятайте його. Це чайник, тарілка, кастрюля, чашка, сковорідка. Скажіть, який посуд зник?
Так, зникла кастрюля. А що зникло зараз? Вірно, немає чайника. Що зникло, дітки? Вірно, зникла чашка. А чого немає тепер? Вірно, сковорідки. Молодці, малята, гарно відповідали, все відгадали. Михайлик, подивись, тепер на твоїй кухні є посуд. Гадаю, ти запам'ятав, що кастрюля, сковорідка, чайник, тарілка, чашка, ложка, одним словом, називається посуд. Дякуємо тобі, Михайлику, за запрошення, за гостинність, але нам час прощатися. До побачення, Михайлику. До побачення.
Малята, а вам сподобалось в гостях у Михайлика? Який у нього гарний посуд. Намалюйте мені свою улюблену тарілочку або чашечку, а фото присилайте мені. До побачення, малята!